Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку людям бажаю, доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче, доброго дня вам, щиро вітаюсь, будьте здорові, людям всміхаюсь. Скажіть, діти, як вам стало після цих слів? Так, тепло та приємно. А чому? Так, бо ми почули чарівні ввічливі слова. А зараз послухайте вірш. Чарівні слова. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі, їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти теж мусиш знати їх, запам'ятать неважко, маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Ключики ці діти чарівні, вони відкривають людські серця. Вічливість та чемність здавна цінувались як кращі якості людини. Діти, а як ви думаєте, що ж таке вічливість? Так, це слова, за допомогою яких людина виявляє свою уважність. Здавна, здавна казали, ласкавим словом і лід розтопиш. А зараз з вашою допомогою я хочу зібрати відповідь вічливих слів не одне і не два. Знай і пам'ятай ти ці чудові слова. Йдемо додому, скоро не побачимось і на прощання скажем так, до побачення. Вибачте, пробачте, дозвольте мені, і це не слова, а ключі від душі.
Пора за стіл, не треба більш нічого. Ми перед їжею вам скажем. Так, смачного. Скажемо спасибі з тобою не раз за все, що робите для нас. Друзям говори щодень. Так, привітно, добрий день. Сонечко ясне прийшло нас вітати. Доброго ранку ми маєм сказати. В розмову чужу краще не встрявайте, дорослих ніколи не перебивайте. Подивіться, діти, яка гарна квіточка в нас вийшла. Ой, давайте, дітки, пограємо сьогодні з вами у гру. Гра називається Чемний, нечемний. Правила прості. Якщо ви чуєте чемний вчинок, ви плескаєте два рази. Якщо про нечемний – один раз. Давайте спробуємо. Привітатися під час зустрічі. Плескаємо два рази. Штовхнути і не вибачитись. Так, один раз. Далі продовжуйте самостійно, без моєї допомоги. Кричати в приміщенні. Вітатися, усміхаючись. Підняти річ, яка упала. Перебивати розмову дорослих. Допомогти підвестися тому, хто впав. Тож, діти, ми можемо зробити висновок, що чемним треба бути скрізь. Вічливі слова. Кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, привітайся і ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Коли спілкуєтесь із кимсь, чарівних слів не забувайте, а я прощаюся з вами. До побачення, діти! Бувайте! До нових зустрічей!